О, і зараз питання, чи то в угулі розбереться, чи достем, чи буде достем до тих, до того механізму. Це стовкалата всередку, не вим, чи дасться то розобрати, якщо ні, то замові новий, так і на Allegro. І біцап тройка по лівій і правій стороні сховка є такі. Такі засоби. Тут і тут витягнув гайку їх і О, і є здемонтований. Подало самі. Єдна година справи, поки з нулязов. Як то здемонтувалось. О, і зараз питання, чи то в ogoli розберуся, чи достем, чи бандя достем до тих до того механізму. там калата в, кала в середку. Не знаю, чи дасться то розібрати. Якщо ж то замові новий так і на Allegro. Так, розібрав сховик. Удалося мені то. Є споклеєний от тут на чотири сторони. І той механізм розвалений є по середку. Де ми пензі направили то гумно. І теж взяла дві сторони. Такий механізм. Але питання. Як зробити так, щоб не випадало в шеслості? Не знаю.